Money, money, money. Факти, факти, факти. Влог від Олеся Вареника. Підписуйся.
Вітаю вас, я Олесь Вареник, і наша програма МАНІФАКТИ розповість все найцікавіше про світ бізнесу та інвестицій. Коли було випущено першу кредитну, кредитну картку у світі? У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році компанія Diners Club випустила першу кредитну картку, якою можна було розраховуватись в даній мережі. Коли було відкрито перший інтернет-магазин? У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році почав функціонувати перший в світі інтернет-магазин, який називався Amazon точка ком. Це був революційний метод продажів товарів, який найбільший міжнародний валютний ринок. Це ринок Форекс. Його щоденний оборот складає близько шість і шість трильйона доларів. Яка найвища зарплата сі і о будь-якої компанії світу? Найбільшою зафіксованою зарплатою сі і о в історії є зарплата Ілона Маска як сі і о Тесли у дві тисячі двадцять першому році, якому було виплачено тридцять два мільярди доларів. На другому місці, щоб просто ви зрозуміли неспівставність цих цифр, є Хок Тан, це сі і о компанії Broadcom, яка виробляє напівпровідники, і її розмір сто шістдесят один мільйон, мільйон доларів. Але в цьому році Ілону Маску мають виплатити п'ятдесят п'ять і вісім мільярдів доларів. І суддя штату Делавер вже цю угоду скасувала, тому що визнала її несправедливою по відношенню до акціонерів компанії Tesla, працівників і суспільства. То є найбільшим виробником м'ясних продуктів у світі. Компанія джей бі ес ес ей. Компанія працює з штаб-квартирою у Бразилії. Обсяг річних продажів досягає шістдесяти п'яти мільярдів доларів США. Яка найдорожча транснаціональна угода? У дві тисячі двадцятому році компанія Nvidia придбала Arm Holdings за сорок мільярдів доларів. Це і є, власне, цей рекорд транснаціональної угоди. А двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року компанія Nvidia визнана найдорожчою компанією світу з оцінкою три з половиною трильйони доларів, що говорить про те, що її придбання і інвестиції Дуже вдалі. Коли відбулося відкриття першого комерційного кінотеатру? двадцять сьомого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у Парижі був продемонстрований ролик братів Люм'єр, е, який тривав дев'ять секунд. Це була просто компіляція фотографій, які були зняті в ролик. А у тисяча дев'ятсот другому році був заснований у Лос-Анджелесі Electric Theater, професійний кінотеатр. Це й започаткувало еру бізнесу кінематографа. Яка у світі найбільша мережа автозаправних станцій? Це є відома компанія Shell. Кількість станцій у їх власності понад сорок п'ять тисяч. Працює компанія у вісімдесяти країнах світу. Яка найбільша міжнародна мережа магазинів одягу? Це бренд Zara. Компанія має понад дві тисячі двісті магазинів у дев'яноста країнах світу. А власник групи компаній, куди входить Zara, був кілька років поспіль найбагатшою людиною у світі – Амансіо Ортега. Друзі, не забуваємо про мою книгу «Аксіоми для підприємців-початківців». В ній досвід про те, як можна робити краще, ніж я це все робив в бізнесах, які я тут детально описую. Купляємо, читаємо, насолоджуємось. Посилання під відео.